Поклав я сушити на панель прибору, печка до упора. Там, да, на повну мощность. Бо мокрі такі трупы, та я сижу у трусах, як на пляжі. Так, бо мокрі бага і матерно такі на мага бага і трупы. Холодять ногы, дали здоровля Христа му матерно желізне, я не термінатор, блядь, якыйсь із желіза зробленый. А така є балда. Ну, їбати його в рот. А што робити? Добре, што хоть, блядь, печка є і не є тут ніякого хуя, што бикує, што, блядь, жара, йобана в рот жара. Не є нікого, забив єбальник. От слава Богу, не є нікого, кому забивати. А можеш хоть усушити, в'єбати на повну мощность печку. Не? І всьо сухе нахуй дали. Час, 2 часы дороги, 3, там по-разному. Дощ єбашить дальше. Ну і на халяву, то єсть то за обогрів платити не треба, як у тому. У хаті, ну, в хижі бувати, треба включити газ, палити дрова, вугля. Так или иначе платити треба, да? А туй на халяву тепло, то можеш чого бы не усушити нахуй. І на халяву не за то, што шефу, а просто мотор, ну, избыток тепла производить, бо, ну, так він зробленый, што він, ну, нагрівається. О, бо горить у ньому горюче топливо, да? Така є балда. Ну і помалу ся усушить туй. Мені ще час схуярити, в принципі, вже буде більш-менш сухе. Хоть не таке студене, як трупы, по крайней мере. А я і у трусах посижу, мені похуй. Блядь, така є балда.